Так, ну я вже злила все своє молочко в каструльку. Вийшло у мене так, як і вчора, десь 20-21 літра. Тут стоять відра, чекають. Молоко я вже нагріла і насипала закваску. Довго думала, що сьогодні варити. І вирішила, будемо далі виясняти причину вчорашньої невдачі, тому варю сьогодні знову вчорашній сир. Але закваску тепер я відважила точно, я це знаю, я це перевірила. Ось. І подивимося. А в мене ще закрались сумніви стосовно форм. Я думала, думала, я не знаю, на відео, мабуть, буде погано видно. Зараз намагатимусь вам показати. Я не знаю, як це зробити краще. Погано так видно. О, ось отак. Минулого року до кінця сезону я в ній відварювала качоту, все було норм, але з кожним разом, ну, їм цим формам уже декілька років, з кожним разом все більше і більше такого, бачите, як якийсь осад, як накип начебто то в чайнику від води, як нальот якийсь, не знаю. Хоча ж у нас форми не стоять ні у воді, ніде. Відразу, як достався сир з неї, вона миється, добре струшується, щоб швидше висохла, і прибирається в шкафчик. І от дивлюся, що нальоту з кожним разом все було більше і більше. І невже це могло спровокувати таке вчорашнє ЧП? Не знаю. Варю той самий сир, а от з формами що робити? Чи раді експерименту і сьогодні в цих же ж зробити, щоб уже вдосконалитися повністю. І якщо і сьогодні буде невдача, то тоді вихід тільки один – викидати ці форми. А якщо сьогодні вийде все добре, значить не в формах річ була, а все-таки, мабуть, в закваски. Коротше, так і зробимо. Потрібно ж вияснити.
В чому була дійсна причина? Ну, я вважаю, що в заквасці. А про форми це я вже ж кажу, що це я лежала вночі і перебирала всі можливі варіанти. І згадала про цей, я не знаю, як його назвати, нальот, накип, осад. Якось його потрібно назвати. Коротше, попитка номер 2. Ну, що я можу розказати вам? З вчорашнього сиру нічого не вийшло. Плавитися на сулугуні він не захотів. Тобто, коли я окунаю його в гарячу воду, він стікає відразу з ножа, але докупи він не збирається, починає крошитися, ставати як кусочки твердого творога. Думала я, думала, що з ним можна спробувати зробити. Знайшла в інтернеті якийсь рецепт сирних паличок. Заколотила, вирішила спробувати. Значить, на одну порцію там потрібно 300 грам сиру. Потерти на дрібну тертушку. Потерла. Сформувала ось такі палички. Оці ось. І піджарила 5 штучок. Піджарила, скуштувала. Ну, як на мене, смачна сама скоринка. А всередині, ну, творог творогом. Хоча я додала туди італійських трав трішки, але, ну, я не люблю таке. В залишившуся масу ще додала червоної аджики і підсмажила ось оці, щоб було більш добріше, щоб менше було серединки, а більше скоринки, сформувала їх отак. Але так як вони всередині нагадали мені натуральні сирники, сирники в мене полюбляє Вова. Я вирішила спробувати зробити по-другому. Я взяла ще сиру, натерла його на дрібну тертушку, додала сюди дрібочку солі. Далі замість солі і спецій додала цукру і ванільного цукру, яйця. Зараз додам ще трішки муки, борошна і посмажу як сирники. Залишившися, доки прибрала в холодильник, подивлюся, що мені скаже Вова. Якщо йому не сподобається, значить, тоді віддам поросяткам. А якщо йому сподобається такий варіант сирників, то, можливо, завтра ще буду смажити.
Ось так. Це трошки залишила, щоб постояло з яйцем і з цукром, щоб повністю розтанув цукор. А зараз у мене спрацював уже будильник, і я йду до сьогоднішнього сиру. Скажу відверто, я його вже перевертала, не зняла, бо сів телефон, прийшлось поставити на зарядку. Коли перевертала, низ був гарний, такий, як і повинен бути. Таких дірочок дрібненьких, як учора, я помітила, мною сьогодні замічено не було. Тому я перевернула і залишила його далі. І ось зараз разом з вами будемо дивитися. Забираю на кухню і достану з форм і буду обслідувати. І що я бачу? А бачу я приблизно те ж саме. Дивіться. Він аж балакає. Що цей? Що цей? Що виходить? З закваскою вже не може бути ніяких проблем. Виходить, варіанта залишається два. Або все ж таки проблема в цих формах, або проблема в молоці. Перевернула я вже першу головочку. І да, він на ощупь як губка, він пружинить і балакає, аж шипить. Як виявити остаточну причину? Це я, знаєте, як роздуми вголос.
Роздуми вголос. Що може бути? Ну, не можу я придумати ніяких інших варіантів. Я зупиняюся на двох можливих причинах. Перша — форми, друга причина в молоці. Напевно, що спочатку я спробую завтра зварити ще раз сир, але використати інші форми. Інші форми. Або ж потрібно перевірити молоко. А перевірити молоко... Блін, я навіть не уявляю собі, як це краще зробити. 6 дойних кіз. Це кожну перевіряти потрібно окремо. Ось так даже добре видно. Це я вже перевернула, а цей ще не трогала. І він, я не знаю, видно вам чи ні. Він видно, що трішки піддутий. Чутно чи ні? Чутно. Угу. Угу. Не знаю навіть. Навіть не знаю, з чого починати. Чи варити ще раз, тільки в других формах. Ой, не знаю.
Закваски міняти. Я не бачу в цьому сенсу. В принципі, ні, ну в мене, в принципі, є нові. Але якби закваски втратили свою активність, вони навпаки б не працювали. А так виходить, що навпаки іде як сильніше закислювання. Не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Потрібно добре обміркувати це все.